Всім привіт! Хотів сьогодні підняти цікаве запитання. Чому Бог створив стільки багато планет та галактик? Бог створив Всесвіт таким великим, щоб показати, що рухатися на таких відстанях у Всесвіті на фізичному рівні неможливо. Лише Бог поза часом, та Він може перемістити нас на третє небо. Окрім того, деякі люди в стані клінічної смерті бачили, як відлітали у космос та нашу планету. Отож, чому Бог все так створив? Щоб показати свою безмежність. Так цар Соломон говорив, як побудував свій храм. Господи, небеса, тобто атмосфера, та небеса небес, тобто Всесвіт, не вміщують Творця, та храм, що я збудував, він не вміщує тебе. Тому Бог дивиться на наші серця, ми Його храм. Головне відкрити серце Ісусу Христу та буде мати спасіння. Амінь.